За моєю спиною дівчинка, яка працює двірником. І мені здається, що їй дуже давно ніхто не робив сюрпризів. Давайте разом з вами зробимо. Доброго дня.
Доброго дня.
Слухайте, дивлюсь на вас, ви як бджілка. Робите кожного дня тут порядок наводите, а як вас звати?
Ніна.
Дуже приємно, у мене Данило. А коли вам останній раз сюрприз робили? Можна я вам сьогодні сюрприз зроблю? Дам такий пакуночок, що буде дуже в нагоді. Я ж так гадаю, що у вас зарплатня тут не дуже велика. Тут все необхідне. Таке я скупився в магазині, там і то, і сьо, буде вам в нагоді. Все, все, все.
Велике дякую, да.
Пішли на лавочку, давайте я вам допоможу.
Я здивована. Да.
Тримайте, несіть, ставте, а я вас чекаю.
Ага.
Є, може, якісь такі проблеми глобальні, якісь, які вас хвилюють, і ви не можете їх вирішити.
В мене є аферист, надурили.
Хто? Як? Як надурили?
М- мені предложили займатися бізнесом, і, типа, ну, заробляти там на біржі по телефону. Видурили в мене десь віс- вісімсот доларів.
Де ви взяли ті долари?
Кредит.
Тобто ви взяли кредит заради оцих падлюк?
Да. Да, і ще я пішла к юристу, щоб він, він мені пом- поміг. І він, типу, сказав, що поміг. І він сам оказався аферистом. І ще один кредит взяла, взяв гроші і нічим мені не поміг. Все аферист.
А де ви взяли того юриста?
В інтернеті позвонила, я приїхала туди, він сказав, допоможе. Гроші взяв наперед, сім тисяч.
А у вас є якісь дані там цих, може ми вам допоможемо розібратися з цією ситуацією, треба вникнути. Я попрошу своїх юристів трошечки з вами зв'язатися і подивитися, що воно таке.
Немає вже тої інформації, бо ц- це було вже давненько, десь рік назад.
Та, та, ну,
І в мене того телефона немає з перепискою.
ну ви хочете, щоб ми вам допомогли з цим питанням розібратися?
Естественно, хочу, бо
Ну, давайте спробуємо, давайте, я зараз запишу ваш номер, спробуємо з цим розібратися. А як ви віддавали ті гроші? В руки віддавали чи як?
пересилала на карту.
Мені дуже приємно з вами було познайомитись. О, ви така тепленька. Бережіть себе.
Ага.
Все, давайте.
Дякую.
Щасливо.
Дуже вдячна.
Щасливо. Друзі, ось така історія. Двірник Ніна, яка давно не отримувала подарунків. Сьогодні ми з вами це виправили. Вона розповіла про те, як її ошукали. Я буду робити все, щоб і на це вплинути. Вже підключаю наших юристів. І наприкінці єдине, що я хочу додати, ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше. Ну, а якщо ви хочете долучитися до добрих справ нашої команди, переходьте за посиланням в шапці профіля. Слава Україні!